Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Для роботи нам знадобиться пластилін, як завжди, стеки, серветочка суха і половинка аркуша картону. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок <clears throat> котики вербові. Дітки, сьогодні ми з вами будемо ліпити котики вербові. Спогляньте, які вони гарні, ніжні і дуже, дуже манять своєю красою. Що таке котики вербові? Котики вербові ростуть у вигляді куща. Чому вербові? Тому що це верба. З приходом весни, коли все прокидається, і дерева, кущі також прокидаються, то найпершими рослинками, які розпускаються, є верба або котики вербові. На гілочці верби починає бубнявіти брунька. І ось із маленької бруньки з'являється ось таке пухнасте чудо. На дотик воно справді дуже пухнасте, приємне, тому і назвали його котиками. А згодом, коли стає тепліше, брунька зникає, відпадає і вже ростуть листочки вербички. Із вербою пов'язано дуже багато прислів'їв, пов'язано дуже багато повір'їв. Верба – це є національний народний символ України. Отже, беремо пластилін коричневого кольору. Ось такий він в мене має коричневий колір. Справа в тому, що гілочка вербова має досить незвичайний відтінок. Тут ми бачимо ось такий колір, коричнево-чорний, вона може бути ще темно-зеленого кольору, а бруньки, ось ці пухнастики котики, набувають сіро, біло-сірого кольору, а потім починають, починає з'являтися жовтий колір ще. Дуже гарне, дуже приємна на дотик рослинка. Отже, із такого коричневого кольору, ось я підібрала, я формую декілька гілочок. Це зробити не складно, дуже просто, у вас обов'язково все вийде. Гілочки мають бути тонесенькі. Для того, щоб гілочки були однакові, шматочок пластиліну, який ви взяли, вам треба буде поділити на однакові шматочки між собою. Розкатаємо наш шматочок пластиліну і відразу поділимо на п'ять частинок.
Ось так. Кожен шматочок розкатуємо ще разочок, формуючи гілочку. Гілочка верби дуже тоненька. Можна це зробити в долоньці, а можна зробити на дощечці. І долонькою, і пальчиками. Одна гілочка вже готова. І формуємо ще чотири таких. Ось я скатала п'ять однакових ковбасок таких і викладаю букет, якщо можна так сказати, композицію. Притискаємо до паперу для того, щоб закріпити. Такий буде у нас букет із гілочок вербових. І переходимо до формування самих розбубнявівших бруньок, самих котиків. Для цього ми візьмемо пластилін ось такий, він не білий, він молочного кольору, молочного або ще колір айворі називають. І починаємо формувати багато кульок. Ось я скатала кулечки, а потім із цих кульок формую ось таку краплинку. Витягую один край з одного боку пальчиками. І виходить у нас ось така краплиночка. Так вам буде краще видно, сподіваюся. Далі ми ці краплинки прикріпимо на нашу гілочку ось таким чином. Витягнули і прикріпили гострим кінцем до гілочки. Ось так. Одну гілочку прикрасили, потім іншу починаємо прикрашати. Всі гілочки котиками, і для того, щоб додати краси, ми ось так от стекою зробимо насічки.
Насічки мають бути тоненькі, можна просто пошкрябати, подряпати, для того, щоб наші котики були пухнасті. І так всі котики, що ви прикріпили до гілочок. Ось я вже прошкрябала кожну брунічку, і в мене вийшов такий гарний букетик гілочки вербової. Сподіваюсь, у вас також все вийде. Бажаю успіхів у роботі. Не забувайте прибрати своє робоче місце і помити ручки з милом теплою водичкою. До побачення!